Друзі, усіх вітаю на каналі Автодилер. Сьогодні у нас огляд на ось таку Skoda Octavia VRS 2012 року випуску в сірому кольорі на 2-літровому дизельному двигуну на потужністю 180 кінських сил. Передній привід. Оригінальний VRS, має всі обвіси, спойлер, диски також оригінальні заводські. По кузову є незначні моменти, але в принципі технічний стан авто максимально задовільний. Нещодавно робились заміна в круг гальм, колодки та диски Zimmermann фірми, дуже якісні. Електрорегулювання, також є підігрів, електросклопідйомники всі повністю, стоїть додаткова нештатна музика. Є датчики світла, дощу. Також вже встановлена така з заводу мультимедіа, є Bluetooth, навігація, клімат-контроль. Авто у нас на автоматі. О, коробка тут уже з мокрим зчепленням. Це буде плюс для тих, хто розуміється. Пробіг 282 тисячі, але він оригінальний. І для дизельного двигуна я не думаю, що це буде велика проблема, тому що за авто слідкували. Чорна шкіра в нашій комплектації. Ось такий доглянутий шкіряний салон. Зараз покажу сидіння водія. В принципі, в задовільному стані також, як на такий пробіг. Підлокітник. Ззаду також все в гарному вигляді. Ніяких зауважень немає. Технічно повністю справно. Питань немає. Двигун працює рівно, запускається чудово. Тому кому цікава така авто, кого зацікавила наша пропозиція, приїжджайте до нас на тест-драйв, дивіться і купуйте Шкоду. Ми знаходимося за адресою Академіка Глушкова 6А. Тому всіх будемо чекати та до зустрічі.